Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Путін виступив із погрозами на адресу Південної Кореї і попередив її про серйозні наслідки в разі, якщо у Сеулі переглянуть своє рішення і вирішать постачати зброю Україні після того, як Володимир Путін і Кім Чен Ин у Пхеньяні підписали угоду про стратегічне партнерство і взаємну допомогу у обороні. Радник президента Південної Кореї з питань національної безпеки Чан Хо Джин підкреслив на прес-конференції, що ця угода Росії і Північної Кореї суперечить відповідним рішенням Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй і може стати серйозною загрозою для дестабілізації ситуації на Корейському півострові. Він нагадав, що будь-яка воєнна допомога Північній Кореї підпадає під санкційні рішення міжнародного співтовариства. І таким чином Сеул може уважно переглянути свою політику, маючи на увазі нові домовленості Путіна і Кім Чен Ин. І, звичайно ж, радник президента Південної Кореї підкреслив, що одним з наслідків підписання Путіним і Кім Чен Іном цієї угоди може стати саме рішення про постачання зброї Україні. Хоча у Сеулі не будуть говорити, яку саме зброю отримає Київ від Південної Кореї, а хочуть зберегти ситуацію так званої стратегічної невизначеності, тобто не інформувати про ті дії, які будуть пов'язані із допомогою силам оборони України у їхньому протистоянні російській агресії. Звичайно, ця заява високопоставленого південно-корейського чиновника не могла не викликати реакції Путіна. Однак виникає інше питання: наскільки Путін насправді не зацікавлений в тому, щоб Сеул зараз розпочав постачання зброї Києву? Адже, як я вже говорив в день, коли Володимир Путін був у Пхеньяні, однією з важливих задач президента Росії є спровокувати війну на Корейському півострові. Саме для цього, а зовсім не для розмов про постачання зброї, російський очільник і поїхав в гості до Кім Чен Ына. Про питання постачання додаткової зброї можуть домовлятися між собою російські і північнокорейські чиновники. Тут немає ніякої великої проблеми. Але підписати таку угоду, яка переконала Кім Чен Іна в тому, що він може розпочати війну на Корейському півострові, ну, звичайно, це може тільки Путін. Тільки для цього російському президентові довелося їхати до Пхеньяну. Ну і ще важлива частина цього візиту якраз в кращих традиціях путінської чекістської поведінки. Це спровокувати саму Південну Корею. Це примусити Південну Корею відмовитися від політики умовного нейтралітету по відношенню до російсько-української війни. І якщо вже Москва однозначно займає сторону у конфлікті між двома Кореями, то Південній Кореї нічого не залишається, як однозначно зайняти сторону у агресивній війні Росії проти України. І це, звичайно ж, підтримка України у її бажанні відновити міжнародне право і свою територіальну цілісність. Якщо замислитися, метою Південної Кореї є також бажання відновити міжнародне право і власну територіальну цілісність шляхом знищення того прорадянського, а тепер проросійського окупаційного режиму Кімів, який панує у так званій Корейській Народно-Демократичній Республіці. Не нагадую вам Донецьку чи Луганську республіку, друзі. А це ж саме таке територіальне утворення, яке до корейської державності ніякого реального відношення не має. Це сталінський окупаційний режим. Ну і от в цій ситуації Путін тепер може виступати із погрозами на адресу Південної Кореї. Він прекрасно розуміє, що після того, як його підпис з'явився поруч із підписом Кім Чен Іна на угоді про стратегічне партнерство і допомогу в разі нападу, керівництво Південної Кореї вже ніякими погрозами не переконаєш. І очевидно, що зараз у Сеулі будуть думати, як найефективніше допомогти Україні у її боротьбі з російською агресією. Але разом із цим, тепер, якщо Північна Корея розпочне гібридну війну проти сусідньої держави, або ж справжній гарячий конфлікт, про який може мріяти Кім Чен Ин, тут Путін буде, звичайно ж, готовий до власного втручання і не тільки у постачанні зброї, а можливо і у появі якогось російського контингенту на території Корейського півострову. Ну, це, звісно, якщо вистачить якихось реальних сил для створення такого контингенту на тлі російсько-української війни, щоб підтримати свого союзника у боротьбі з Південною Кореєю. І це саме той новий великий конфлікт, який потрібний російському президенту. Тут є інше питання. Як дивитися на цю ситуацію будуть у Пекіні? Адже абсолютно очевидно, що Китайська Народна Республіка, яка є головним економічним спонсором Північної Кореї, 90% торгівлі Північної Кореї припадає саме на Китай, а зовсім не на Російську Федерацію.
може собі дозволити великі конфлікти з двома важливими для себе країнами. Із Північною Кореєю, яка є давнім сателітом Китайської Народної Республіки і тільки дякуючи допомозі китайської армії взагалі залишилася на політичній карті світу, адже за корейців воювали саме китайські, а не радянські військові під час Корейської війни. І з Південною Кореєю, яка є важливим економічним партнером Китаю. До того ж, підтримати Кім Чен Ина у будь-яких його агресивних діях – це означає остаточно створити військовий союз між Сполученими Штатами Америки, Південною Кореєю і Японією. І якщо раніше Південну Корею і Японію утримували від створення такого реального союзу історична спадщина, не найкраща для японсько-корейських взаємин, так тепер, коли є реальна загроза з боку Кім Чен Ина, з боку його режиму, в цій ситуації, звичайно ж, нічого не залишається, окрім як створювати таку вісь протистояння ймовірній агресії, тим більше агресії ядерної держави. Нагадаю, що у Північної Кореї є ядерна зброя. І погрози Путіна тут тільки додатковий стимул для об'єднання сил і ресурсів, щоб запобігти катастрофі. Так що в цій ситуації, звичайно, Китай може зовсім не бути радий тим погрозам, які прозвучали на адресу Сеула від російського очільника Володимира Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся, будь ласка, на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!